Хочу допомогти зробити свій внесок, не просто жити, бо те, що ми тут живемо, це завдяки хлопцям, які там, і вони всі герої. І всі хочуть жити і повернутися додому. І все, у кожного є дитина, яка чекає.
Мета акції «Полон вбивай». Загалом долучаються ті, коли, у кого це все болить, дуже болить. Ті, коли по-, ті, ті, що понад три роки чекають своїх рідних з полону. А також люди, які знають про ці акції, долучаються, підтримують нас.
Робота, дитина, рідні теж допомагають. Психологи — це не моє, я вже пробувала. Я вважаю, що тільки ти сам можеш собі допомогти, і більше ніхто. Інколи прям і сам не можеш собі допомогти. Той стан, коли тобі дуже погано, це дуже тяжко. Коли ти не можеш себе взяти в руки, я ненавиджу цей стан.
Головна мета – не мовчати і говорити, і щоб нас почули. Оце головна мета. І ми дуже чекаємо на наших рідних. І, і мати, і батько, і жінки, і діти дуже чекають своїх татусів, матусь, сестер. Дуже чекають.